Небезпека вторгнення російських військових на територію лишається дуже високою. Про це заявив головнокомандуючий сил НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав. Він зазначив, окупаційні війська на кордоні з Україною готові до вторгнення і можуть це зробити, якщо отримають наказ протягом кількох найближчих днів. Тим часом українська армія не відступає від північних і східних кордонів батьківщини. Військові у повній бойовій готовності продовжують нести варту на рубежах. Що зараз відбувається на кордоні? Ігор Левинок.
Наші армійці не розслабляються. У прикордонній смузі триває постійна передислокація військ та підсилення наших підрозділів військовою технікою. Ось один з армійських блокпостів на Чернігівщині. Тут кілька БТРів і танк. Це те, що вояки показали. Скільки саме таких панцерників сховано в навколишніх лісах – військова таємниця. Тут, кажуть, до бою готові. Жоден солдат позицій не полишив.
Всі збройні сили приведені в повну бойову готовність, війська готові діяти за своїм призначенням і паралельно тривають заходи і часткової мобілізації. Тобто ми певну частину нашого резерву готуємо на навчальних полігонах військових. Ситуація може змінитися в будь-який момент за один день.
Разом із солдатами на бойовій вахті і бійці місцевої самооборони. Пан Олексій – офіцер в минулому. Воно й навертає його на думку. Позиції треба зміцнювати.
Последних событий россиянам верить не очень можно. Это вы сами видите, они говорят одно, делают другое совершенно. Будет напряжение в армии это до выборов. И, скорее всего, еще неделя, две после выборов.
А це вже інший форпост українських військ. За 30 кілометрів звідси Брянська область. Там все ще перебувають російські танки, які дивляться у бік України.
Саме Кантеміровська дивізія танкова, БТР і танки, які, звичайно, можуть йти через Чернігівську область.
Стерегти кордон військовим тут допомагають місцеві козаки, а заразом ці чоловіки приглядаються й до тутешніх лісів. Козаки кажуть, за останній місяць згадали всі партизанські стежки, якими колись ходили їхні батьки та діди.
Чим далі туди десь були землянки, в яких вони жили. Ну, ось оце буквально ці місця. Партизанські традиції, да, ми пам'ятаємо, і ми будемо, якщо треба, будемо захищати в такому ж плані наш народ, нашу державу.
Під час останньої війни саме у цій місцині виник потужний партизанський рух. Козаки переконують, що й нині на окупантів тут чекає те ж саме.
Починаються болота, хіба що на лодках.
Подводних, желательно.
<laughs> Да.
Тутешніх захисників підгодовують у цій ось харчівні. Кухарки Валентина та Наталя кажуть, краще годувати власну армію, аніж чужу.
Як своїх дітей жаліємо. Люди, добрі люди приносять, привозять продукти всякі, і картошку, і буряк, і морковку, і консервацію всевозможну, і молоко, і все, навіть рибу привозять із села.
На перше у солдатському меню відро юшки.
Попросили, чтобы жиденько была, чтобы наваристая юшка была.
Коли хлопцям вже скажуть, війна закінчилась, будемо так казати, Тоді накриємо їм стол хороший, подякуємо, що вони нас бережуть.
Армійці кажуть, після окупації Криму північним сусідом наша військова доктрина має стати іншою. Змінитися так, аби ось ця покинута військова частина та багато інших розформованих підрозділів на прикордонні з Росією відновили своє існування. Тоді армії не доведеться побиратися, а населенню думати про партизанщину. Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» СТБ.